Наступний лектор, всім визнаний також професіоналом, Костянтин Кравчук, заступник начальника управління трансфертного ціноутворення.
Добрий день, шановні колеги, шановні платники податків, члени асоціації. Пані Людмила, вам окремо дякую. Як завжди, ваш кредит довіри. Так, ну, все ж таки я повинен її сказати. Це, з якої почну, це операції з нерезидентами, організаційно-правова форма яких включена до переліку, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 04.07.2017 номер 480. Ця постанова затверджує організаційні правові форми, які мають пільговий режим оподаткування, які потім в подальшому використовуються для цілей трансфертного ціноутворення, для визначення операцій контрольованих. <clears throat> Цій темі я вже неодноразово приділяв увагу, ми її так чи інакше обговорювали. Зараз в законодавстві сталися деякі зміни з 2025 звітного року. Да? От, вони торкнулися саме і статті, що стосується організаційно-правових форм. От, тому почнемо з того, що ж таке, чому саме ці організаційно-правові форми, чому законодавець їх якби вважає, що їх особливу увагу їм приділяє. Нагадаю, що якщо у вас є операції з організаційно-правовими формами, я буду називати ОПФ, то в незалежності, чи це операція, чи це пов'язана особа, чи не пов'язана, то вони будуть вважатись контрольованими при дотриманні їх вартісних критеріїв. Тож, організаційно-правова форма ОПФ нерезидента – це тип юридичної організації або утворення без статусу юридичної особи, який визначає, як підприємство функціонує і оподатковується. А деякі ОПФ за кордоном користуються пільговим режимом оподаткування або є податково прозорими. Тобто для системи оподаткування певної країни такі ОПФ є податково прозорими, тобто вони не оподатковуються. Це означає, що такі утворення не сплачують податок на прибуток або корпоративний податок на рівні самої компанії. Прибуток оподатковується на рівні учасників або на рівні партнерів, або взагалі звільнений від оподаткування. У результаті транзакції з контрагентами, зареєстрованими в таких ОПФ, які зареєстровані в такій організаційно-правовій формі, можуть використовуватись для мінімізації податків, тому податкові органи приділяють їм особливу увагу. Да? І на це і створена ця постанова, в якій є перелік організаційних правових форм, що, на думку <clears throat> нашої держави користуються пільговим режимом. Ну, не тільки на думку, воно так і є, в принципі, там за винятком деяких нюансів, пільговим режимом оподаткування або взагалі не сплачують податку. Тобто дуже вигідно, не маючи пов'язаності, не включаючи сюди постанову, що стосується країн, користуватися, здійснювати господарську діяльність через таких контрагентів, да, і переносити точку прибутку у вигідну юрисдикцію. Да. Тобто те, що ми неодноразово про це говорили, це якби смисл трансферного ціноутворення – справедливо розподілити прибуток між юрисдикціями, да, щоб він не йшов там, де податок маленький або взагалі не сплачується, маленький розмір має, а був справедливо розподілений між учасниками транзакцій. Наведу приклади пільгових ОПФ у різних країнах, які віднесені до цієї постанови номер 480. Найпопулярніші країни наведу – це Польща, да, оскільки у нас кон'юнктура ринку дуже змістилася в сторону Східної Європи, да, тому що ми шукаємо нові логістичні цепочки, да, якісь нові схеми постачання товарів, і в нас Східна Європа якби стали нашими ще більш тісними партнерами. Це Польща, Румунія, Молдова. От, тому найчастіше Польща. Да, у нас більшість партнерств у Польщі традиційно не були платниками податку на прибуток. Це сполька командитна. Ну, я не буду називати як в оригіналі, воно звучить просто СК, да, таке скорочення, СК, командитне партнерство та командитне акціонерне партнерство, СКА. Довгий час звільнялися від сплати податку корпоративного на рівні компанії, да, те, що я поговорив в преамбулі свого виступу. Хоча з 2021 року Польща запровадила оподаткування деяких таких партнерств, Україна все одно вважає їх, включила їх до переліку пільгових ОПФ. Поясню, як це можна потім в подальшому, як це, хоч вони оподатковуються, як подальше це можна законно врегулювати. Також є ще у нас сполька явна, SJ, повне товариство та інші цивільні партнерства є податково прозорими. Тобто прибуток оподатковується в учасників, якщо вони фізособи, а не у самого партнерства оподатковується. Да? Тобто є два партнери, припустимо, це фізичні особи українці, які створюють прозору таку для оподаткування юридичну особу в Польщі, і оподаткування йде вже на розподіляється оподаткований прибуток між партнерами і там же оподатковується. А вони не є резидентами Польщі і вони є резидентами України. Да? Ось так. Тому вигідно туди переносити.
Так, далі у нас іде Великобританія, я вже теж не раз про це говорив. Поширені форми бізнесу, як от звичайні партнерства та товариства з обмеженою відповідальністю LLP. LP і LLP не сплачують корпоративний податок. Прибуток партнерства розподіляється його учасниками, які і декларують його у себе. Ну, те, що я щойно сказав. Наприклад, да, Limited Partnership, Limited Liability Partnership у Великобританії є податково прозорими структурами. Саме тому такі ОПФ внесені до українського переліку. А от держава наша вважає, що такі суб'єкти не сплачують податок на прибуток в Україні реєстрації. От. Далі наступна популярна юрисдикція, де є ОПФ, це Німеччина. Да? З нею було багато дискусій, які особливо з формою ГМБХ НКО, ГМБХ НКО КГ і так далі. Да? То спочатку всі з принципу податкової обачності там подавали звіти про КО, якщо були такі контрагенти, та, знаєте, від гріха подальше, тому що штрафні санкції з трансфертного ціноутворення ні для кого не секрет, вони одні з найбільших. Це для того, щоб якби привчити декларувати платника податків ці операції, тому що до них завжди особливо запобігає виведенню прибутків з України, вимивання прибутків з України. А нам зараз ніколи важливо, щоб саме вони тут залишалися, з них сплачувались податки, тому що, як сказала Інна Валерівна, всі податки йдуть на оборону нашої держави в наші такі нелегкі часи. Тож повертаємося до Німеччини. В Німеччині класичні партнерства, товариства також не підпадають під корпоративний податок. Це OHG – повне товариство, KG – командитне товариство, не є платником податку на прибуток, оскільки прибуток оподатковується у їхніх учасників. Натомість корпоративні форми на кшталт ГМБХ чи AG – акціонерне товариство, сплачують податок. Але цікаво при тому, що деякі є, в них є гібридні форми організаційно-правові. Наприклад, ГМБХ НКО КГ. Тобто тут поєднання двох форм, які, якщо вони окремо, то вони оподатковуються на загальних підставах корпоративним податком. А коли така гібридна форма, це якби командитне товариство, де повний учасник компанія ГМБХ, теж вважається прозорим з точки зору корпоративного податку, і, відповідно, вони включені до постанови ОПФ. Таким чином, багато німецьких партнерств і комбінованих форм знаходяться на особливому режимі оподаткування або взагалі не є окремими платниками податку на прибуток. От, ну, як висновок, що ці приклади показують, що партнерства, трасти, фонди і подібні форми у багатьох країнах або звільнені від сплати корпоративного податку, або оподатковуються за спрощеною системою, або пільговою системою, де ставки податку набагато нижчі, ніж ставка податку на прибуток в Україні.
Для податкових органів України такі операції сигналізують про потенційні податкові ризики, саме тому було запроваджено таку постанову ОПФ, да? Щоб, як я й сказав. Так, постанова сама, ну, в постанові самій зазначена кожна форма ОПФ, кожна країна і в якої форми є пільговий режим оподаткування. Тут треба уважно дивитися, да, дивитися правильно абревіатури, щоб нічого не сплутати. Повертаючись до податкового кодексу, це, звичайно ж, це все статті 39 зазначено, яка визначає критерії контрольованих операцій для трансфертного ціноутворення, зокрема підпункт Г підпункту 39.2.1.1 включає до контрольованих операцій всі операції платника податків з нерезидентами, організаційно-правова форма яких дозволяє не сплачувати корпоративний податок у країні реєстрації. Іншими словами, навіть якщо такий контрагент не є пов'язаною особою, сам факт його особливої ОПФ становить зовнішньоекономічну операцію, ставить, вибачте, зовнішньоекономічну операцію під контроль за трансфертним ціноутворенням. Ну, звичайно ж, за умови перевищення фінансових порогів по обсягу операцій для визнання їх контрольованими. Так. Далі. В кодексі також була стаття, яка нам зазначала, що якщо в нас є, якщо платнику податків вдалося дістати довідку, що контрагент не резидент, який має таку ОПФ, зазначену в постанові номер 480, зрештою сплачує податок на прибуток, то такі операції вважались неконтрольованими. І було таке дискусійне велике питання, якої форми має бути ця довідка, яка вона має бути. Да, і є багато дуже ІПК, і ми на них не відповідали, бо дійсно податковий кодекс не врегулював, яка саме на той момент, яка саме має бути ця довідка. Да? Ну, звичайно ж, ми зверталися до статті 103, там, де було визначено, яка має бути довідка, що стосується статусу резидентства такого нерезидента. От, підлягала вона легалізації, і, коротше кажучи, платнику з практики, платнику податків важко здобути було таку довідку, а контрагенти не розуміли, для чого вона. Да? Тому що якби контрагент, який сплачує корпоративний податок, хоч і має таку ОПФ, він не розумів, для чого, це ж в відкритих джерелах, з фінансової звітності навіть видно, що ми сплачуємо корпоративний податок. Але поза тим, дуже дискусійне питання, ще раз підкреслю, якою має бути ця довідка, щоб податкова могла підтвердити, що ці операції є неконтрольованими, да, в тому виді, як визначає це податковий кодекс. От. І Зараз законодавець наш нарешті врегулював це питання, да, і врегулював статтею 39.2.1.2, це дуже важливо, примітка 1, що встановлює винятки, коли операції з особливими нерезидентами, особливо мається на увазі, які ОПФ мають форми, не визнаються контрольованими. По суті, наш законодавець пом'якшив вимоги, якщо нерезидент виявиться податково прозорим, але реально сплачує податок у такій юрисдикції. Операція не буде вважатись контрольованою, навіть якщо контрагент має форму з переліку номер 480 за дотримання хоча б однієї з умов. Тобто якась одна з умов повинна бути дотримана. Нерезидент є податковим резидентом країни, з якої Україна має чинну угоду про уникнення подвійного оподаткування. Тобто, бачите, вже довідку якусь дати, треба тільки знати, чи є чинна угода. Як це дізнатися, можете просто там ввести там угода про уникнення подвійного оподаткування, ввести країну, там, наприклад, там Польща, Німеччина, і вона, звичайно ж, буде, да, тому що вона з усіма, в принципі, країнами є, крім офшорних країн у нас немає. Ну, це, в принципі, і визначає їх офшори. Цей факт треба підтвердити довідкою про резидентство нерезидента, виданою податковим органом відповідної країни. Довідка подається в Україну до 1 жовтня наступного за звітним і має відповідати вимогам статті 103.5, як і для застосування пільгових ставок податків згідно з податковими кодом. Тобто ця довідка для платників, для статусу резидентства, вона не нова. Всі про неї знають, у кого є зовнішня економічна діяльність, знають, що це за довідка, як її брати. Тобто просто трошечки механізм простіше. Одна довідка для двох цілей: для визначення операцій контрольованими, да, якщо у нас ПФ, для податку на доходи нерезидентів, да, що при застосуванні понижених ставок. Так, друга умова. Всі учасники, партнери такого нерезидента є резидентами країн, з якими Україна має угоду про уникнення подвійного оподаткування. Цей випадок охоплює прозорі утворення, якщо кожен партнер з нормальної юрисдикції, що організаційна правова форма прозора для оподаткування цієї країни, але партнери зареєстровані в країнах, з якими є угода про уникнення оподаткування, це виходить, що це може бути неконтрольовані партнери, зареєстровані у, скажімо так, <clears throat> юридично, податково, ну, неправильно, це неправильно сказати, скажімо так, у юрисдикціях, що мають високу ставку податку, ну, високу, там, не меншу, ніж в Україні, ставку податку на прибуток. От, тобто тут немає механізму умислу виведення. Да? В будь-якому випадку це буде операція буде оподаткована по нормальних ставках.
Ось так. Це також підтверджує довідками про резидентство усіх учасників. Да, тут уже трошки складніше, тому треба підтвердити резидентство учасників уже. І теж подається до 1 жовтня. Ось так. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас виконується одна з цих умов, то замість звіту про КО ми подаємо таку довідку, да, повідомляючи податкову, що ось, шановна податкова, ось, будь ласка, в нас контрагент, він ОПФ, і він країни, з якою є чинна угода. І тоді питань як у податкової вже не повинно виникати. Тобто ви не будете отримувати запити, добрий день, там, чому ви не подали звіт про КО, чому ви не відкоригувалися, а ви тоді вже відповідаєте, а от. Все одразу якби передбачено наперед. Подали таку довідку, податкова побачила, все, питань більше не виникає, зазначає собі там, що платник <clears throat> подав таку довідку. Важливо, що зазначені довідки про резидентство слід подавати вічно, не стосуються виключно цілей визначення контрольованих, ну, операцій контрольованих. Якщо хоча б одна з умов виконана, операція вилучається з периметру, немає інших підстав для визначення, зокрема пов'язаність, економічна пов'язаність, не забуває, нове введення до поняття, до статті 459, до поняття пов'язаності осіб введено нове поняття економічна пов'язаність. Там якби все описано, можна ознайомитись, прочитати. Це подають звіт платники податків з ОПФ з США. Там є певна специфіка, і в них є така LLC. Це така стандартна організаційно-правова форма, це аналог нашого товариства з обмеженою відповідальністю. Да, це не партнерство, не траст, не якесь об'єднання, не гібридна форма. Стандартна LLC, да, товариство з обмеженою відповідальністю, грубо кажучи. І в деяких штатах вона не привертає уваги просто. Ця організаційна правова форма не привертає, бо вона стандартна, да, вона не віднесена. Але в деяких штатах Америки, зокрема Каліфорнія, Невада, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Техас, Флорида та Делавер, ця організаційна форма перебуває на пільговому режимі оподаткування. І тому вона віднесена до постанови номер 480. Це найчастіша помилка, яка дуже дорого коштує підприємству, да, у вигляді фінансових претензій податкової за порушення подачі звітності з трансфертного ціноутворення. От, тому от прошу, це прям Щороку, <clears throat> да, платники нам телефонують, кажуть, а як це ж LLC, це ж вона її ж немає в постанові. Але коли ми потім відкриваємо, ми бачимо, що там США і окремі штати. От уважно дивіться вашого контрагента, якщо він зі Сполучених Штатів Америки. В постанові написано ці штати, тобто ви можете відкрити і подивитися, вони зазначені, передбачені. І обов'язково потрібно дізнатися, в якому штаті зареєстрований ваш контрагент. От, якщо він з цього переліку і в нього організаційна форма LLC, і вона, або інші форми, які зазначені в постанові номер 480, то це обов'язково буде операція визнаватись контрольованою при, знову ж таки, при дотриманні вартісних критеріїв визнання цих операцій контрольованими. <clears throat> Обов'язково. Так, сказав про, що довідки вже скасували окремі, да, дискусійні, про США сказав. Далі, які наслідки, якщо ми працюємо з переліком цих організаційно-правових форм? У нас є два шляхи. Якщо є вартісні критерії, звичайно ж, це контрольовані операції з відповідним поданням звіту про контрольовані операції, повідомлення про участь в міжнародній групі компаній, з відповідним обґрунтуванням ринковості цін або ринковості маржі підприємства, да, з наданням, з обґрунтуванням, обґрунтування повинно бути в документації з трансфертного ціноутворення. Ну і всім, що притаманно трансфертному ціноутворенню, да, і контролю. От ще раз підкреслюю, що все повинно бути вчасно. Якщо ми <clears throat> виявили, що у нас є контрольовані операції, то до 1 жовтня потрібно подати відповідну звітність. Щоб ця звітність була коректною, то до 1 жовтня і потрібно зробити документацію з трансфертного ціноутворення. Тобто спочатку документація, по ній ми дивимося результати, і на основі неї заповнюємо вже звітність з трансфертного ціноутворення. І тоді, якби, питання, як правило, у податкової найменше, тому що ваша позиція буде чітка і гармонійна. Бо дуже часто, я не раз про це говорю, дуже часто платник податків подає звітність, получає запит від податкової, да, отримує запит від податкової, або не приведи Боже запит на документацію, і вже потім починає в короткі строки робити цю документацію. І в нас виходить, що позиція в звітності і позиція в документації суперечать одній одній, ну і звідси більше питань податкової. Ось так, да? Тобто, якщо є критерії, це контрольовані операції, подаємо цю звітність, робимо документацію і так далі. Але якщо в нас немає вартісних критеріїв, да, то ми, як завжди, звертаємо увагу на підпункт 145.4, 145.5, примітка 1. Це Коригування фінансового результату на 30% від вартості товарів, якщо в нас є операції з ОПФ, з країнами, але при цьому немає вартісних критеріїв. Тобто процедура дуже схожа, <clears throat> але без подання звітності про контрольовані операції. Тобто ми для того, щоб відповідну строку додатку РІ поставити 0, ми повинні обґрунтуватись, що в нас ціни ринкові по цих операціях. Звичайно, тут у нас строку менше. Да? Наприклад, якщо у нас контрольовані операції, у нас є час до 1 жовтня, а якщо у нас не контрольовані операції, але ми підпали під норми 145.4, то в нас строк до подання декларації з податку на прибуток. Щоб не ставити три суми 30%, то ми повинні пересвідчити, що ціни ринкові. Але і я вам скажу, да, строки менші, але і вимоги якби до цієї документації теж трошки менші. Ми розуміємо, що у платника податку немає стільки часу, да, щоб повністю дотриматись всіх норм, повністю дотриматись всіх норм, тому і вимоги до неї менші. Вона повинна бути, економічне дослідження повинно бути. Про це я, до речі, говорив, по ці 30%, коли ще в одному з семінарів, там і навіть є презентація, я її передавав Асоціації платників податків, да, тобто ми з цим всім знайомі. Якби це не новина. Ось таким чином. Ну, ще додам, що обов'язково, якщо ви виявили, що все ж таки не відповідає принципу однієї руки ваша операція, ціни не ринкові, то ви коригуєтесь виключно лише на це відхилення, не на суму 30% від загального обороту по цій операції, а лише на суму відхилення. Да? Це якби для платника трошечки оптимальніше, трошки дешевше, якщо говорити своїми словами. І тут же ж виникає <clears throat> ще одне, да, тут така, я думаю, виникне дискусійне питання, забігаючи наперед. Якщо у нас ОПФ є у нас довідка про резидентство, партнери теж зареєстровані в країнах, де у нас є угода про уникнення подвійного оподаткування, як тут робити з цією довідкою? Тому що якщо у нас контрольовані операції, ми повинні подати її до 1 жовтня. А тут що ми повинні зробити? Ну, я б, мабуть, якщо у нас така довідка є, і ми її оперативно подали, я би не чекав 1 жовтня, я б її подавав разом з декларацією, да? Щоб визнати, що ці операції не під... Тут те ж саме правило діє, ці операції не будуть підпадати під 145.4, якщо виконуються вимоги резидентства, да? Що у нас є довідка про підтвердження резидентства. Да? Хоч це прямо в статті не написано, але там ця стаття 145.4 посилається за правилами, передбаченими статті 39, тому воно буде актуально. Да?
Тобто пересвідчуємося, що це ОПФ, потім пересвідчуємося, чи це є статус резидента, да, чи шукаємо цю довідку, намагаємося її знайти, або у партнерів, довідки для партнерів, і подаємо їх до податкової. Да, тоді теж податкові питання аналогічно як з контрольованими, тільки менше часу. В будь-якому випадку, навіть якщо трошки може не до декларації, після неї теж можете подати, зайвим не буде. Тоді податкової питань до вас не буде. В принципі, да, це тема, скажімо так, необ'ємна. Необ'ємна. І ще одне задача. У нас помилок. Використання застарілого переліку. Дивіться обов'язково редакцію постанови в тому періоді, в якому ви здійснювали операцію. Вона міняється, да, тобто не стоїть на місці, вона постійно змінюється. Якісь ОПФ включають, якісь ОПФ не включають. Те ж саме з іншими постановами. Якісь країни включають, якісь не включають. В якихось країнах, можливо, вже змінилася система оподаткування, збільшився корпоративний податок, тому вони виключаються з цього переліку. Тобто перелік переглядається завжди, він регулярно переглядається. А в тому числі перелік постанови номер 480. От, і це одна з таких помилок, що відкрили там, наприклад, чинну редакцію, а операції були рік чи два назад, отримують запит. Такого в чинній редакції вже немає цього ОПФ, але на момент здійснення операцій, в тому звітному періоді, вони були. Це теж одна з найбільших помилок, бо ми дуже часто платників, от, ну, коли вони до нас звертаються, ми консультуємо, що дивіться, не тільки чинний перелік, а в ретроспективі. Да? Тим більше на сайті Верховної Ради ви можете зайти, відкрити цю постанову і взяти редакцію за будь-який рік. То це не проблема, вона в відкритому доступі. Відкривайте, читайте, дивіться, звіряйте, ідентифікуйте ваші контрольовані операції. От, ну, на завершення, що тема ОПФ нерезидентів, пов'язаних з ними податкових правил, одна з найскладніших в ТЦУ, саме ТЦУ дуже складне. Проте, приділивши їй увагу, можна уникнути значних проблем. Да? Структуруйте роботу з контрагентами-нерезидентами, перевіряйте їхній статус, вчасно збирайте документи і аргументуйте ціну. Тоді ані штрафи, ані донарахування 30% чи з трансферного ціноутворення вам не будуть загрожувати. Ось так.